Виконуємо номер тисяча сто тридцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. І три завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Додамо до двох дев'ятих число протилежне до мінус однієї вісімнадцятої. Це буде одна вісімнадцята. І переписали додати одна друга. Тепер зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде вісімнадцять, додатково множники два і дев'ять. Маємо чотири вісімнадцятих, додати одна вісімнадцята і додати дев'ять вісімнадцятих. одна вісімнадцята додати дев'ять вісімнадцятих, а потім додамо чотири вісімнадцятих. одна вісімнадцята додати дев'ять вісімнадцятих, це буде десять вісімнадцятих. Да додати чотири, маємо чотирнадцять вісімнадцятих. Можемо скоротити на два. чотирнадцять ділимо на два буде сім, вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. Отримали сім дев'ятих. Завдання друге. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Мінус чотири сьомих додати три чотирнадцятих переписали, а тепер додамо число протилежне до однієї двадцять першої. Це мінус одна двадцять перша. А тепер уже можемо зводити наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сорок два, додаткові множники шість, три і два. Маємо мінус двадцять чотири сорок других, додати дев'ять сорок других і додати мінус два сорок других. Додаємо окремо від'ємні числа, окремо, а потім додатнє число. Мінус двадцять чотири сорок других додамо мінус два сорок других і до результату додамо дев'ять сорок других. Додаємо два від'ємних числа, ставимо знак мінус і додаємо їх модулі двадцять чотири сорок других, додати два сорок других, отримаємо двадцять шість сорок других. І тепер додати дев'ять сорок других. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, тому ставимо його знак мінус і знаходимо різницю модулів двадцять шість сорок других відняти дев'ять сорок других.
Отримаємо мінус сімнадцять сорок других. Завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Додамо до однієї шостої число протилежне до трьох восьмих, мінус три восьмих. Додамо тепер число протилежне до п'яти дванадцятих, мінус п'ять дванадцятих. І переписали додати дві третіх. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Додаткові множники чотири, три, два і вісім. Маємо чотири двадцять четвертих, додати мінус дев'ять двадцять четвертих, додати мінус десять двадцять четвертих і додати шістнадцять двадцять четвертих. Тепер додамо окремо додатні, окремо від'ємні числа. чотири двадцять четвертих додамо шістнадцять двадцять четвертих. І мінус дев'ять двадцять четвертих додамо мінус десять двадцять четвертих. чотири двадцять четвертих додати шістнадцять двадцять четвертих буде двадцять двадцять четвертих. І мінус дев'ять двадцять четвертих додати мінус десять двадцять четвертих, два від'ємних числа, поставили знак мінусу, додаємо їх модулі, буде дев'ятнадцять двадцять четвертих. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль у додатнього числа, тому ставимо знак плюс і віднімаємо їх модулі. двадцять двадцять четвертих відняти дев'ятнадцять двадцять четвертих. Отримаємо одну двадцять четверту. Ми обчислили номер тисяча сто тридцять дев'ять виконано.